Яна Гавриленко разом із сином Дмитром приходять до центру «Берегиня» щодня. Сьогодні вони плетуть нашоломники для захисників України. Жінка каже, така робота заспокоює її саму та допомагає сину соціалізуватися.
Кожен потрібен на своєму місці, потрібен робити щось для перемоги, що наближає нас до перемоги. Це те, що я можу робити, тому я це роблю.
Створювати обереги та вироби ручної роботи подобається і Дарині Вихристь. Дівчина зізнається, щиро радіє, що може допомогти військовим.
Спочатку я в'язала прихватки для своїх рідних, а тепер я в'яжу коврики для наших захисників.
Інструктор з трудової адаптації Вікторія Осипенко навчає вихованців виготовляти підсумки, нашоломники, шкарпетки та балаклави. Розповідає, її чоловік нині на фронті, тож знає про потребу в таких виробах.
І вони такі, як діти, вони такі щасливі, що вони вносять то лепту свою, знаєте, свій вклад то в перемогу. Військові були дуже нам вдячні.
За словами Інни Галіченко, у центрі «Берегиня», що півроку не припиняє свою допомогу Збройним силам України, виготовляють окопні свічки, обереги, патріотичні прикраси, вироби ручної роботи, а також плетуть маскувальні сітки.
Сьогодні у нас вже розпущено 155 кг ниток, 150 кг матерії нарізано на оці стрічки, які нав'язуються. У нас зв'язані дві сітки, нам допомагають батьки молоді з інвалідності. На сьогодні спільною роботою у нас зв'язано 4 кікімори, саме яка одягається на одяг наших хлопців.
За словами Інни Галіченко, центр «Берегиня» відвідує 120 людей з інвалідністю. Близько 100 з них щоденно приходять до закладу та посильно допомагають Збройним силам України. Катерина Іваненко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.